Відбулися вже зараз обшуки в самого Чернишова. Очевидно, там слідство вже має якісь там свіжі дані. Що це за схема і що за забудовник, який отримав преференції від Чернишова там на мільярд гривень?
К С М Груп Копистира е, хотів отримати земельну ділянку, яка була, зокрема, у, е, у відомстві Чернишова. Була вигадана схема, відповідно до якої е, мали прийняти посадові особи, зокрема пан Чернишов, певну кількість рішень для того, щоб ця ділянка була відведена, власне, під забудову пану Копистирі. За це пан Копистира надав знижки в інших своїх об'єктах на квартири людям, яких йому за версією слідства мав передати дані ці пан Чернишов. І, зокрема, як свідчать прокурори під час судових засідань, керівниця протоколу пана Чернишова надсилала паспортні дані оцим учасникам схеми, хто з цих людей має отримати ці знижки, там величезні знижки на квартири. Загалом НАБУ і САП оцінюють збитки державі від цієї схеми більше одного мільярда гривень.